Всім мої вітання, мої дорогенькі, всім Христос Воскрес. Дивіться, яка туча вже йде в нас. Сьогодні трошки, ну як, не холодно, але все одно вже передавало на, на дощ такий е, сильніший. І йду, йду, закрию гусіта, бо гусіта на вулиці, і хто знає, чи вони сховаються, ті мої гусітка. Бачите? О, чуєте? Гримить, гримить, то може бути зараз якась гроза. Може бути зараз якась гроза. Знаєте, мої хороші, я їх просто закрию. Видите, де ми їх вже пускаємо? Я не показувала вам, але я, ми вже їх сюди, сюди пускаємо всю загороду. І я їх зараз, краще я їх зажену, закрию, там дам їм їсти і води, і най вони сидять, чи вони мають намокнути. Ідіть, гусітка, ідіть, мої маленькі, ідіть, ідіть, мої малесенькі. Ідіть, ідіть, моя мацепота. Ідіть, ідіть помаленьку. Ідіть, бо зараз буде злива. Зараз буде злива, мої хороші, зараз буде злива. Хочу їх загнати, знаєте. І тут дочка вже дзвонила, і, і я їх зараз зажену. І то якесь має от. Васька, іди з тими гусітами сюди мені поможи. Ну, заходьте. Поможи їх тут навернути. Видиш, вони не дуже хочуть. А я не хочу їх там на вулиці тримати, бо може бути зараз. О, все. Все, моє малесенькі. Куда, куда, куда? Куда, дітвора? Ідіть до себе. Ідіть до себе. Я їм зараз сюди дам буріну і, і їх сюди закрию. Ідіть, дід. Ідіть, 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 ідіть. Ідіть. О! О! Бачите? Зараз їм сіна підсиплю. І най вони сиплю. Чуєте, як гримить? О, чуєте, як гримить? Зараз підсиплю їм сіна, я маю тут ось сінце, а там дам їм е, буріну. І най вони, і най вони тут, е, буду знала, е, що вони точно не намокнуть. Знаєте, буду знати, що вони точно не намокнуть. Ті мої, ой, ті мої гусіта. Зараз, зараз, зараз. Бачите, воду їм дала. Воду їм дала. Більше не даю, бо вони тут даю їм воду, вони січаляпають, вони купаються і їм більше не треба. Отут корм. Більше даю корму, чим курудзинки. Бачите, більше корму. От щоб вони росли. Бачите, які вже гарні гусіта, бачите. А тут накидала їм бурінцю. Підсипала трошки. І нехай вони тут сидять. Хай сидять, бо там передають, каже чоловік, що до шостої години передають дощ, ну то нащо, щоб вони мокли. Добре, всі сидять, йду до індиків.
Хочу вам показати, тут маю чотири індичати. Тих, бачите, які вони вже? Бачите, які великі. Але треба буде їх пускати трохи в сітку коло тих, бо вони дикі. Бо вони чисто робляться дикі. Їх чотири, вони закриті. Я їх виносила щось раз чи два на вулицю. Вони закриті, вони гарно підростають, їдять самий корм. Бачите, так кружиці старі, так і даю, їм вистачає цього. О, самий корм їдять, нічого не додаю, ні курудзинки, нічого, так, щоб вони росли. Бачите? <coughs> Ну, отак, отак якось. Йду, бо дуже гримить, йду. Вітайся, давно тебе люди не бачили. Йдемо, йду, закрию. Закрию ті індики. А ти не йдеш за мною? Чи де ти сі подів? Цим нічого не буде, цим. Цим старим нічого не буде, най вони ходять. Але чекайте, я не взяла віника. Дай мені віника на того когута, бо він... Ай-яй-яй. О, бачите, чуєте, що це робить? Тримай того дядька, най я закрию там ті е, індичата. Ну, о, дивіться на моїх індичат. Тут трохи темновато, але бачите, які вони. Бачите, вони підросли. Тут в них так само є е, корм. Трохи додаю курудзинки. Трохи, ну, це курудзи лишилися з того, що були кури. А їх на ту сторону перегнали. І тут є водичка їм свіженька. Не от такі вони тут. Най вони сидять. Зараз я м- закрити їх треба. О, і сюди їм буде поступати той. Ай-яй-яй, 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 як гримить. Ну, добре, мої любі, добре. Все, я закриваю, бо дуже гримить. Там курка сіла нестися в, то, в той будиночок такий. Ну, от і все, все. Бачите, як лиє? Бачите, як лиє? Ай-яй-яй, що воно робить? Як воно лиє? Ага, бачите, як? Град, град паде, ага. А вот, град. Який. Ого-го. Град. Паде град. Ага. Може, не дуже буде той град падати, може, не дуже. Може, не обіб'є нам то все, не знаю. Подивимось.
Двері відкрити неможливо. Відкрила вікно і знімаю через вікно. Лиє, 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 як з відра. Бачите, наразі трохи перестав, але й злив дощ. Але й злив. У нас повні бочки на, налив. Повні бочки налив дощ. Ага. О, всю стіну злив. Бачите? Всю стіну. І пішла туча, пішла туча, а туди ще гримить. Ну нічого, добре. О, піон білий вже відцвів, а отой ще розовий ще цвіте. Може він відцвів, може його трохи так збив дощ, не знаю. О, красота. Красота, бачите, красота, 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 красота. Яка красота. Цвіте барбарис. Бачите, цвіте барбарис. Видите, як збив дощ? Видите, як все полягло, дощ збив. Ну нічого, ну нічого. Все, вже тепер по святах прийду е, сюди і буду щось, щось пересапувати, щось дивитися за чимось. Що тут, тут десь росте? Дивлюся, хости мої не видно, через одну посаджена її не видно, може ще зійде. Угу. О. Видите, якого дощу, як вітер ще того листя там. Ой, в мене ноги мо... Ай, ноги мокріські. Ага. Ноги мокрісенькі. Входжу тут по кругу вам. По кругу, поза хату, все всюди. Видите, вже всі роз'яснило. Ну, але передають, передають, що має бути до шостої години. Зараз е, звідти, може, знов туча надійде. А вона пішла туди, туди пішла на Збруч. О, чуєте, як гримить? На Збруч все пішло. Кіточка, а чого ти тут? Чого ти тут нявкаєш? Добре. Все добре. Бачите, мої любі, вже погода, вже випогодилось нас трохи. Вже трохи перейшов дощ. Ну, може, зараз знову буде якийсь, але я тут вже в хаті і взяла подивитись на деякі фотографії. Вчора була в сестри і таку дістала ніби ностальгію трохи. І витягнула фотографії, трошки розглядала, трошки сиділа, розглядала. І зараз вам, вам покажу. Зараз вам покажу.
Дивіться, я тут розклала на диван. Най мені хтось скаже, чи в когось ще є таке фотографії. Дивіться, мої хороші, я тут, у мене є різні альбоми, тут різні альбоми і різні поскладені фотографії. Повні, повнісінькі, повні, повнісінькі, повні, повні, кожного, кожного. І скажіть мені, чи в когось є скільки фотографій. Подивіться, скільки в нас тих альбомів, і всі переповнені, все попереповнювано. Дивіться. І тут така, така стопка фотографій, скільки тих фотографій, подивіться, що робиться. І тут фотографії різні. Це моя внучечка, це моя внучечка в Одесі. І це альбоми. І кожен повний, кожен повний. Це моя донечка, <laughs> та, що в Італії. І тут її такий альбом повний, повний. І тут альбом випускний, і тут альбом цілий, подивіться, цілий, цілий, то не альбом, боже, кажу альбом, але повно поокремо всі фотографії і тут на зложувань. То є катастрофа повна. Скільки фотографій, море. Раз робили, раз робили по чотириста фотографій. Принесла, зробила чотириста фотографій. А це мій синочок ще був маленький. Тут повно тих фотографій, тут не знаю. О, тут в мене чоловік з ним. Бачите, це в мене чоловік е- і, і мій Вадік, це в Москві. Це ще в Москві. Коли це ще було? Сто років тому назад. І тут альбом. О, а це в мене Вадік ще такий маленький був. Бачите, як я вишивала і, м- і такі вишиті подушки вбирала. Бачите? То ще було, йому тут, тут чотири місяці. Це був дев'яносто четвертий рік. дев'яносто четвертий рік. Ой, ужас який, ой, ужас який. А тут ще вам покажу ще себе. Ще себе покажу. Бачите, бачите, мої дорогенькі, яка я була. Це, е, це моя сама старша дочка. Це моя, це я не знаю, який це був рік. Я не можу пам'ятати, їй було тут три чи чотири роки. Це був або вісімдесят третій, або вісімдесят вісімдесят третій, певне, що рік був. Так. Це ще я у вісімдесят третьому році. Отака. Бачите? Така молода. І отака була. <laughs> Отак. Хочу вам сказати, колись було зовсім по, по-другому. Це моя е, старша ця дочка була за Снігурочку. Тоді Дід Мороз тоді був, а вона була за Снігурочку в садіку. Бачите як? Отак було. І тут покажу альбом. Це тут моя молодша дочка. Ну, дивіться, ціла альбом, альбом. І тут альбоми. І тут моя внучка, що школу кінчала. Бачите, яка вона. І такий хлопець, її однокласник, високий, високий. Зараз хлопець такий гарний хлопець. Отакі вони двоє. Дружили вони так в одному класі і так, і так е, фотографувались вони разом. Ще вам тут покажу хвильку. Бачите, вона з ним і ще два однокласники. Вона, і хлопці любили таку, вона дуже була така до них компанійська. Та й зараз вона з ними переписується. Бачите? <laughs> Отакі діти, отакі діти. Ще показати, покажу вам так злегенька. Оце внучка кінчала е, е, школу, це в церкві, в церкві, що вони е, тут на випускний ходили до церкви. І от тут я із синочком своїм, і внучечкою, і дочечкою. Ну, от тут такі ми. Тут покажу на секундочку, що ми в церкві тут сидимо з ним обидві. Бачите як? Отако. <laughs> Напевно, що поїду до Італії трохи, бо мене запрошують приїхати до неї в гості. То поїду. Вона кожен день дзвонить: бабко, приїдьте. То поїду. Ну і тут покажу, яка є це моя молодша дочечка, а це її однокласниця, ще вони малі, не знаю, скільки їм була, а це я. Бачите як. І тут я, бачите, ще ми з сестрою, ще м- і, і колись я вишивала, бачите, моя е, вишита така блузка, ще вишивала, ще певне, ой, ой, я не знаю, може сімдесят дев'ятий рік, а може ще й, а може сімдесят восьмий рік. Отака. Це мій чоловік і мій синулька, вони це тоді, як були ми в Москві. Ну, отак, на заробітках, отак мучились, так були, так трудились, так було.
Все тут я колись такі носила якісь такі зачіски, кучері, якесь таке було. Ну, але що маємо? А тут вам покажу, е, я свою донечку молодшу із коліжанкою ми в Москві на вокзалі вже їхала додому. Сніг, такі краплинки, бо падав сніг, і ми так сфотографірувались. Бачите, це ми на вокзалі. І ще таку покажу, також ми на вокзалі, це на Київському вокзалі в Москві. Знимкувались разом. І тут покажу з синульком. Ми ходили, а де ми ходили в парк. Парк. По-моєму, що в парк ми ходили з ним. І тут вам покажу цю фотографію. Це в нас дев'яносто, дев'яносто другий чи дев'яносто перший рік. Отака фотографія. І тут я зі своїм чоловіком, бачите, як. Тут не знаю, чому обірвана фотографія, лише, лише я і молодша. Тут і рука, я не знаю, хто тут був. Е, напевно, що дядько той, що помер, я не знаю, що так е, разом з нами фотографувався. А тут, мої хороші, вам покажу, моя дочка заміж виходила, ми так щось готували. Тут в мене, от бачите, сестра, от тут, бачите, це сестра, це сусідка, це подружка ще колисішна. Ну, вона є ще, вона є, вона така зараз поправилась, така гарна жінка. Ну, а то я до вашої уваги. <laughs> Наостанок вам ще покажу цю фотографію. Я робила колись в столові. Робила колись в столові, то так якраз в тому, де ще є фотографії, не знаю де. Якраз так ми колись одівались. Хто не знає, то подивиться, то, а хто знає, то згадає собі, що як колись одівались. Просто платтячко і просто фартушок і така косинка. Ще вам покажу цю свою фотографію. Бачите, яка є. Тут щось домальовували, з маленької домальовували, щось таке понамальовував, таке якесь зробив той фотограф. Ну, але вже що маємо отаку ще фотографію. Ну от, мої любі, подивилась трошки ті фотографії, вам показала, така ностальгія в мене підійшла, знаєте, вчора подивилась, що висить мій портрет там в сестри, і от така, така якась ностальгія. Трошки передивилась, показала вам. Мені, щоб всі фотографії передивитись, треба тиждень сидіти і передивлятись, тиждень сидіти і передивлятись ті фотографії, там фотографій мільйон. Добре, мої хороші, все добре.
Сьогодні, може, ще буде е, ролик з посудом. Надіюсь, що буде ролик з посудом. То переходьте на той мій другий канал. Канал називається «Нові вінтажні речі від Світлани». Переглядайте, підписуйтесь, ставте вподобайки. Надіюсь, вам буде цікаво. Надіюсь, вам все там буде цікаво. А зараз, мої дорогенькі, залишайтесь здоровими, будьте щасливими. Всього вам доброго. Бережіть себе і свою родину. І всім до зустрічі, мої любі. Всім пока. Всім пока, мої дорогенькі.